Чарівних гостей, які прийшли розповісти про надзвичайно благородну і цікаву місію. Я закликаю всіх слухачів доєднатися до нас. У нас, до речі, інтерв'ю у прямому ефірі, воно обов'язково буде розміщене у нас на Фейсбук-сторінці, зараз воно є у нас онлайн у Ютубі. Так що, друзі, слухайте, тернополяни, гості Тернополя і всі українці, приходьте вже цієї п'ятниці. У нас відбудеться благодійний аукціон у Подолянах. Я як прочитала, які там лоти можна виграти, от я зараз буду випитувати у наших організаторок і волонтерок, яким чином їм вдалося здобути ці лоти. Насправді вони цінні і цікаві. Відбудеться така цікава, гарна спортивна подія. Тому Юлія Мамчак сьогодні у нас в ефірі, керівниця громадської організації, так, «Країна рівності і правди», і Лілія Пацалюк, також волонтерка, викладачка Тернопільського педагогічного університету і також одна із організаторок даної події.
Країна не всі правди.
Дівчата, я вас вітаю.
Вітаємо.
Сьогодні у нас день народження Соломії Крушельницької, і ми розмовляли в ефірі про сильних жінок. Ці дві жінки, які в нас зараз знаходяться у студії, також тримають на своїх тендітних плечах надзвичайно багато. Волонтерський рух Тернополя я асоціюю із вами, Юля, зокрема, десь так більшою мірою. Бачу, як ви працюєте, як стараєтеся, і тут Юля сказала, що вона була ідейницею і натхненницею того, щоб зробити таку цікаву подію вже цієї п'ятниці у Подолянах. І та Юля, мабуть, ви розказуєте, що там буде, кличте всіх, щоб всі долучалися, як завжди, це благодійна мета для нашої перемоги.
Благодійна мета задля перемоги збір на спецпідрозділ розвідки. Їм потрібна друкарня для того, щоб друкувати елементи, які зроблять більше добрих руських. Я дуже рада, що нашу ідею підтримали спортивні клуби, які дуже швидко, оперативно зреагували. І
Так, давайте так, Юля. Спортивна ідея, вона має якийсь напрямок спортивний, так?
так.
Тому ви що це, в якому стилі, так, в якому спортивному напрямку будуть у нас змагання, так, це будуть відбуватися?
Це змагання, будуть судді, 4 пари неймовірних спортсменів, переможців Кубки Європи, як тернопільські, так і запрошені, так, в стилі ММА будуть показувати свою майстерність і битися заради того, щоб зробити гарну мету, зібрати гроші на спецпідрозділ розвідки.
ММА, так? Давайте, це єдиноборство, так?
Молоді активні хлопці, чудові тренери відгукнулися на заклик і підготували пари в ваговій категорії від 60 кг до 80 кг. Так, тобто різні вагові категорії, але всі чемпіони, всі імениті як зараз імениті, так і в майбутньому, думаємо, що про них почуємо спортсмени, котрі абсолютно безкоштовно допомагають гарній меті. За чому я дуже рада, тому що кажуть, ой, там вже немає допомоги волонтерам. Це неправда. Є розуміння потреби в перемоги, є розуміння допомоги, є допомога. Просто то, що треба трошки більше віри, часу, зусиль і наснаги, щоб організовувати заходи на благу мету.
Ну, насправді так, нам потрібно, будемо збирати кошти на 3D-принтери, так?
На 3D-принтери, на кімнати, на облаштування кімнат, на пластик для друку, бо теж пластик в таких масштабах, які потрібні для забезпечення якісного друку, це дуже дорого.
І на все те, що потрібно, на облаштування. Так.
Я навіть не думала, що це так дорого.
У вас є якась мета фінансова, ну, типу, то якась там така точка, до якої ми будемо рухатися?
Мета фінансова є, <laughs> вона настільки велика, що я боюся про неї говорити.
Ні, давайте будемо.
Як вийде, так?
Як ви, ну, і це зрозуміло, що все буде використано і все піде на користь, але от, ну, цікаво, скільки потрібно зібрати?
Щоб ви розуміли собі вартість забезпечення друкарні, кімнати з 28 принтерами одного типу, 3 іншого типу, пластмасою, стелажами і всім необхідним, щоб воно працювало, це мільйон.
Це мільйон, так. Все, ну, в нас є мета, і ми до неї йдемо, бо вона коли чіткіша, то тоді зрозуміліше. Але, друзі мої, хочу наступ. Так, про спортсменів ми поговорили, яким величезна вдячність, які винайшли цей час, так, для того, ну, прийшли в фізичну форму, аби, ну, насправді позмагатися, це буде видовищно дуже, я знаю, цей вид спортивний, тому я думаю, що цікаво буде всім і дорослим, і малечі. В Подолянах Юля казала, що буде додатковий екран, так, для того, щоб можна було побачити все, що буде на ринзі, так, це ринг називається, як буде відбуватися.
Це октагон.
Ага, ось так. Що це таке?
Це октагон. До речі, я дуже хочу подякувати партнерам заходу, благодійному фонду «Подоляни» та музичному центру «Бастер», котрі одні максимально допомогли місцем, просто <laughs> максимальна співпраця, дякую. І Бастер за професіоналізм, за звук, світло. Має бути дійсно видовище, тому що Бастер – це спеціалісти, вони забезпечують звукосвітлове сприяння, додатковий екран на другому поверсі для того, щоб люди, котрі...
Так, ми знаємо, це такі професіонали у своїй справі, насправді найкраще.
Так, мені теж так здається, котрі хотіли б сісти, щоб вони повністю бачили транслювання відео. І от завдяки підтримці цих двох людей, цих двох організацій, швидше навіть, я вважаю, що буде дуже видовищно. Ми дуже хвилюємося, бо це перший захід. Основна суть, октагон – це такий п'ятикутний ринг, я дуже довго вивчила назву, на котрий виходить спортсмен, і він не квадратний, він П'ятикутний, шестикутний, шестикутний. І максимально зроблено так, щоб сітка отримувала бійці, котрі вилітають.
Це також один із спортивних клубів свій, так? Ну, напевно, цей октагон бере, так?
Так, Богдан Мірошниченко, Українська академія єдиноборств, клуб «Характерний» і файт-клуб Рибіна забезпечують обладнання для боїв своє.
Угу.
<laughs> За що ми їм дуже вдячні, бо я б не знала, де я все шукала.
Ага. Супер, дуже гарно, ну, насправді, молодці.
Так.
Юля і Ліля. Зараз ми ще Лілю щось розпитаємо, в неї також важлива місія у цій події, але мені б дуже хотілося, я маю такий буклетик, на ньому зображені лоти, за які можна буде поборотися. Окрім того, що подивитися на видовищні події і отримати якесь задоволення від спортивного вечора, то ще й насправді можна отримати, ну, такі унікальні подарунки. Юля, розповідайте про них, бо я тут так читаю і думаю, ну, як це відбувається, так? От телефонуєте ви до спортсмена, одного із перелічених, ви зараз розкажете, або ж до людей, які мали оці от артефакти, так, мабуть, як можна їх назвати. Ви телефонуєте і кажете, дайте нам на аукціон. Як це відбувається? Ану.
Ні.
О, бачите?
Трохи ні. <laughs>
Бачите, прекрасно. Давайте, розповідайте.
От, як на мене, ну, дуже гарним артефактом є колонка.
Так, давайте так. Я для всіх слухачів, вони то не бачать от такої листівки і такої афіші, а я бачу перед собою. Отож, за що можна буде поборотися у п'ятницю ввечері в Подолянах? Це боксерські рукавиці з підписом Олександра Усика. Це раз. М'яч з автографом Андрія Шевченка. Це два. Прапор спецпідрозділу «KRAKEN». Тубус від Джавеліна та авторська колонка. Ось так от, від військового Пацалюка Остапа. От такі от, я, і, напевно, інші, так?
Так.
І, мабуть, інші. Ну, ці самі зрозуміло, що видатні, визначні, тому ми їх озвучили, а тепер розкажу, як їх можна було взяти собі і для того, аби, ну, віддати комусь за якийсь хороший донат і за якийсь внесок.
Ну, рукавиці з підписом Олександра Усика ми здобули завдяки допомозі Віталія Петрова. Це наш тернопільський спортсмен. У нього батько тренер, теж дуже визначна іменита особа.
Угу.
І Олександр Усик їхній знайомий.
О, прекрасно!
<laughs> У нас є відео підтвердження підписаного лоту. Сам Віталій Петров, сам Віктор Петров виступатиме на сцені октагону, розповість, як він підписав, він вручить переможцю, власне, ці рукавиці. І саме визначне, що Олександр Усик підписав їх зразу після виграшного бою. Ми його аж там, ну, не ми, Власне, пан Петров його аж там зловив, і не тільки він, і от єдині рукавиці, котрі були підписані Усиком, це були після бою, і потім його вже почали в усі заходи турбувати, запрошувати.
Нічого собі, клас.
І наскільки я знаю, то поки що більше він не підписував, не мав часу артефактів таких.
Нічого собі, дуже круто. Ну, хтось буде мати із гостей вашого заходу. Таке добре. Так, м'яч з автографом Андрія Шевченка.
М'яч з автографом Андрія Шевченка підписав наш хороший друг Віталій Бойчук. Він чудовий адвокат, який допомагав безкоштовно військовим, який неймовірний спеціаліст в сфері права. Він особисто був на заході, і саме він підписав і м'яч, і книжечку з всіма іншими спортсменами, іменитими тренерами, для того, щоб людина, котра виграє цей артефакт, мала його на довгі роки як пам'ять про людину, чемпіона в сфері спорту.
Так, прапор спецпідрозділу "KRAKEN" також вам подарували, так, з підписами.
Подарували з підписом, хлопці записали відеозвернення, тому що я вважаю, що є такі спецпідрозділи, котрі, ну, неможливо не знати, що вони роблять, і хлопці погодилися надати такий лот для цього збору.
Угу.
Ми дуже поважаємо їх за це, тому що, ну, все-таки, ну, дай лот. Дай лот, запиши відео.
Угу, так.
Вони багато разів записували це відео, в мене багато варіацій його, але записали дуже гарно. Ну, просто я зі сльозами на очах слухала це, бо я розумію, наскільки важко їм таким відважним бою на камеру зробити от кілька простих фраз.
Так, це надзвичайно важливо, що вони долучилися, бо насправді вони, напевно, не сильно полюбляють записувати відео, там десь світитися на камеру лишній раз, це зрозуміло, але величезна вдячність хлопцям за це.
Не сильно полюбляють записувати відео.
Так, далі тубус від Джавеліна.
Теж передали хлопці з фронту за допомогу, ну, за допомогу їм. Вони, ну, чим вони можуть подякувати? Вони можуть подякувати тим, що чим вони нас захищають.
А вони теж не можуть нічим не дякувати, ми маємо дякувати тільки і...
Я вам скажу більше, вони чомусь твердо переконані, що от, ну, зараз, ну, відверто говоримо, настільки стоять збори, що вони не знають теж, які коломийки танцювати. Я не скажу, що люди не допомагають, допомагають, просто вже майже в кожного хтось воює. І забирати, але ж кожен збір закривається практично. Якось же ж він закривається повільніше, важче. Але люди допомагають. Просто дуже вже багато цих зборів.
Ну, Юля, але ви знаходите шляхи насправді якісь унікальні і цікаві. Як би це не звучало, що потрібно вигадувати якісь нові шляхи для того, щоб пришвидшити збір, щоб зробити його цікавішим для українців. Ну, нічого цікавішого за нашу перемогу, правда ж, спільну, не може бути, в принципі. Це зрозуміло. Але є якийсь людський фактор, психологічний. Вам, Юля, все вдається, і вам, Ліля, аналогічно. <laughs> Давайте далі. Так, і авторська колонка.
такий унікальний лот від військового Остапа Пацалюка.
Чоловіка Лілі.
Я по прізвищу здогадалася, думаю, якісь родинні зв'язки пов'язують. То, Лілія, розкажіть, будь ласка, ваш чоловік долучається також до цього аукціону і презентує такий цінний лот. Що це таке?
Так, це авторська колонка, створена Остапом. У нас так зійшлося в сім'ї, що творчі і технічні спеціальності зійшлися, і мною було розроблено дизайн, технічне оснащення було взято на нього. Це є авторська колонка, її розписав нам також один художник Рустам Давидов. І ця колонка є повністю автономною, вона може служити без підзарядки, тобто там йдуть акумулятори.
Ну, круто, дуже дякуємо за такий гарний подарунок вашому чоловікові. Чоловік воює, так, Лілія?
Так, він воює з першого дня війни, він був добровольцем. Так сталося, що він мені цього не повідомив, але він прийняв рішення і мені нічого не залишалося, як прийняти його.
Дякуємо вашому чоловікові і вам, дівчата, звичайно ж, дякуємо за таку роботу. Так, благодійний вечір спорту у Подолянах цієї п'ятниці о 18:30. Мені цікаво, скільки часу і скільки матеріальних ресурсів потрібно для того, аби організувати такий вечір в Тернополі. Я знаю, що у вас багато партнерів, друзів, які там надають щось, хтось безкоштовно долучається, хтось якимось там, ну, хто чим може, я розумію, що хто у якій сфері працює. Але основне навантаження все одно лягає на організаторів. Це безперечно. Тому, ну, час – це теж ресурс, мене цікавить, скільки часу, скільки зусиль готується така от подія, наприклад, від моменту ідеї, яка у вас виникла, так, чи, можливо, від запиту.
Після Нового року ідея.
Так.
Але все одно саме втілення прийшло тоді, коли забронювання залу, тому що зал – це дуже важливо. Насправді на хороші зали, такі як драмтеатр або концерт-хол, дуже велика черга.
Угу.
Проте, як завжди, основне навантаження – це останні 2 місяці. Ми дуже дякуємо, ще раз кажу, організаторам. Ми отримали величезні максимальні знижки на світло, на звук, на оренду залу. Хай це буде нашою таємницею, фінансова складова, наша сім'я, наша маленька фірма. Я хоч раз скажу Тегрос, <laughs> взяла її на себе. Тому що, ну, вклавши, я розумію, що нічого не вклавши, ну, неможливо нічого зробити. Тому що навіть люди, котрі печуть, вони вкладають, ну, випічку елементарне.
Абсолютно вірно. Так.
Коли ти хочеш дати багато, тобі треба зробити так, щоб люди прийшли. І враховуючи, що, ну, навіть сам Усик знайшов час, підписав можливість, люди з ним сконтактувалися. Мені здається, що найголовніше це в цьому співвідношенні, це те, що люди почули. А все інше, ну, гроші, вони завжди будуть грошима, на війну їх треба дуже багато.
Проте я впевнена, що тільки об'єднані люди можуть багато. А для того, щоб було об'єднання, треба якась подія, треба оцей спільний дух, котрий показує, я не один. Тому що ми всі чуємо погані новини, ми розчаровуємося. Ми розчаровуємося від того, що ми не розуміємо, скільки ще чекати на цю перемогу. Ми розчаровуємося від того, що ми не розуміємо, ну, скільки ще грошей потрібно. Особисто для мене було й те, що більшість хлопців, котрим ми допомагали, ну, не прийдуть до мене на каву, бо я завжди говорю, я чекаю тебе після перемоги на каву. І воно добиває, воно розчаровує, але оцей спільний дух, котрий тебе супроводжує на заході, коли ти бачиш, скільки людей працюють, бо ти все думаєш, та я сам, та вже скільки можна, ми не самі. Нас дуже багато, просто ми не бачимо тих, що багато. Погана новина транслюється, її підхоплюють, її поширюють, а гарні новини, вони якось проходять повз нас. І тому я рахую, що це не просто захід, це наша спільна справа. І тільки спільна справа дає гарні, позитивні, дійсно, елементи, вона показує, ну, ми ж можемо.
Так, насправді ми можемо. Як завжди, мене наші гості надихають, знаєте, на те, так, що ми, власне, все можемо. І так воно і буде. Я сподіваюся, що ви зможете відпочити, насолодитися цікавим спортом, цікавими боями, повболівати. Ну і щоб мета була досягнута того аукціону.
Ми ще придумали при вході, ми вирішили зробити вхід безкоштовний, тому що, наприклад, з військових ветеранів, волонтерів ми все одно не беремо кошти.
Так.
А якщо людина хоче зробити добру справу, ми придумали, Лілічка придумала, такий ще розіграш дуже цікавих лотів для чоловіків і для дружин, тому що дуже багато що ми виробляємо самі, дуже багато що дарують для цього. Зокрема, з Португалії продали чудові намиста перлові, там дуже елітний алкоголь, там люди не п'ють. І ми ж думали, ну куди його, куди? А тут от благодійна лотерейка за кожен донат від 5 гривень навіть, де ти маєш можливість отримати цінний приз, який з тобою вже буде на все. Тому що я ж розумію, що люди от хочуть кинути, то хай це буде для них ще додаткова можливість щось виграти гарне, чудове, неймовірне. Буде солодкий стіл, яким печуть наші умільці. Буде все для того, щоб цих кілька годин спорту пройшли комфортно, цікаво, захоплююче. Те, що вхід від повноліття, тому що все-таки це бої, це, ну, треба, щоб ну, дітки не знають, чи це варто транслювати, тому тільки от для батьків. Ми це бачимо, що людина має змогу прийти і відпочити душею, тому що, ну, погодьтеся, от я, ну, не маю де відпочити, ну куди я піду? А це такий вечір, котрий з благою метою тебе трошечки розслабить, розвантажить, Принесе комфорт і покаже, що спорт в Тернополі є насправді. Він гарно розвивається, але про нього не знаємо.
Він є, і він зараз таку має, насправді, ну, має таку благодійну мету і багато часто носить благодійний характер, різноманітні такі події, які відбуваються в Тернополі.
Так?
Це надзвичайно приємно. Дякую вам. Громадська організація «Країна рівності і правди» і волонтерки Юлія Мамчак та Лілія Пацалюк були у нас в прямому ефірі. Ми чекаємо на п'ятницю. Дорогі тернополяни, завершили робочий день, скорочений у п'ятницю, і на 18:30 приїжджайте у Подоляни, відпочинете насправді і насолодитесь не тільки спортом, а й тим, що ви долучаєтесь до перемоги.
Раді буде бачити. Чекаємо на вас, дякуємо.
На все добре.